З вами ПакПро, хочемо показати відеоогляд нашого запайщика. Дивіться, цей запайщик взагалі пристосований для того, щоб запаювати реторт-пакети, зелені, прозорі, койоти. Але також ним можна запаяти будь-які якби пакети, поліетиленові, металізовані, неметалізовані. Зараз ми покажемо, як він працює. Тобто ми, якщо 120-140 мікрон товщина, то ми ставимо ось тут на шістерку, сімерку і тримаємо 3, там, 5-7 секунд. Тобто, чим довше ви тримаєте, тим товстіше, плотніше буде якби запайка, ви не зможете відірвати. Тобто ми зараз покажемо, на яких штуках, що воно запаює. Ось, допустимо, реторт прозорий. Зараз ми його запаяємо, покажемо, як він паяє. Тобто пройшло секунд 6-7. І ось ми його запаяли, ось така от лінія. І вже неможливо його відірвати. Тобто саме простий такий запайщик. Також є такі ось для кави, теж можна ним запаювати. Не можна відірвати. Бачите, такі теж. Ну, тобто всі металізовані, всі не буду запаювати, але щоб розуміли, як воно працює. Тобто нажимаємо, світиться красна лампочка, натухне, ви ще там 2 секунди 3 потримали, забрали і все, і ваше вже запаяно. Тут обично ще з клапаном йдуть. Ось такий запайщик на нашому сайті є великій кількості, замовляйте.